Я вас щиро вітаю на базовому курсі клінера. Це спеціальне відео, яке допоможе вам потім працювати з курсом з розумінням того, що відбувається. В ньому ми розберемо складові курси, розберемо покроковість, що і як ми вчимо, для того, щоб ви більше розуміли і далі рухались легше. Мета і, в принципі, структура цього навчання, вона розроблена для того, щоб ви вивчили саме якісь базові навички клінера. Базові – це знання матеріалів, забруднень, хімії, способів видалення. Так? Потім на це ви вже будете набудовувати собі алгоритми прибирання і подібні речі, організаційні процеси, але вам треба розуміти базу. База у нас побудована на прикладі генерального прибирання житлової нерухомості. Для того, щоб ви могли орієнтуватися в просторі і часі постійно, незалежно від того, який у вас об'єкт, вам даються саме базові знання, щоб ви свідомо могли потім їх використовувати в вашій роботі. Якщо ми подивимось на систему освіти в цілому, то за останні 5 років вона стрімко і дуже сильно змінилася в сторону того, що все має бути швиденьке, коротеньке, стиснуте, без всякої води. І тому у нас працює спеціально навчений методист, який ці всі методи використовує. Тому у нас коротенькі, невеличкі відео, тому у нас є тексти, які в принципі дублюють те, що в відео розповідається. У нас є чек-листи, у нас є конкретні алгоритми, в яких розказується, як це робити, без зайвої інформації і просто без води. А ще дуже важливо, що у нас є домашні завдання, у нас є тестування і завдання практичні. Якщо ви все це виконуєте, ми можемо гарантувати вам, що по закінченню курсу ми спокійно, зі спокійною душою віддаємо вам сертифікат, і ви точно вже фахівець, який розбирається в темі і може працювати далі. Тепер давайте поглянемо на курс, який там є. У нас є 12 модулів. 12. І там в кожному модулі є декілька уроків, десь 2, 1, десь 10, по 5-15 хвилин тривалістю. Там є у нас текстові частинки, там є у нас таблички, які можна скачати, презентації, які також можна скачати і використовувати в подальшій роботі. У нас там є домашні завдання, практичні завдання і теоретичні. У нас є завдання навіть на фото і відео, щоб ви це робили. І у нас є тестування. Крім того, в кінці 12 модулів ви маєте пройти екзамен. Екзамен доволі серйозний. Тільки після цього ви отримаєте свій сертифікат. Зворотній зв'язок з викладачами відбувається в групі, яка у нас розташована в Viber. Це група така умовно тимчасово, поки ви навчаєтесь, потім переходите в Telegram до випускників. Всі технічні питання, які стосуються навчання, щось не вийшло, не зрозуміло там і так далі, це все в групу Viber. Отримаєте сертифікат, отримаєте групу випускників одразу. Важливо і на чому я хотів наголосити. Ми не даємо вам лайфхаків на кшталт посипте соду, зверху уксус, потріть за годинниковою стрілкою і одразу все засіяє. Так не буде. Ви отримаєте ґрунтовні базові знання з матеріалознавства, хімії та забруднень. І будете точно знати, як це, коли, чим і звідки видалити. Якщо у вас таких знань буде недостатньо, сертифікат ви не отримаєте. Тому уважно. Матеріалознавство, хімія, забруднення. В першому модулі ми з вами розглянемо технічні питання, як займатися, де яку галочку ставити, де відповідати, як кріпити фотографію. Ці всі речі ми В першому модулі вам розкажемо. Друге, що ви там почуєте, це така, ну, скажімо, фривольна така спокійна інформація, професія клінер. Для чого він, про що він, які вони бувають, в що вони виростають, вони виростають. Тобто для вас буде просто цікаво, як ви зможете розвиватися. Модуль 2 також, в принципі, легесенький. Ми розбираємося з основними термінами і поняттями в клінінгу, але я вам раджу це також запам'ятати. Потім ми розбираємося з засобами індивідуального захисту, тому що це основа, це має бути у вас першим. І потім ми розберемося з таким прикольним інструментом, визначимо, в чому він виміряється, це буде коло Зінера. В четвертому модулі ми з вами розберемо ручний інвентар. Якщо ви думаєте, що основні гроші у вас підуть на пилісоси і там якусь техніку, то на початку ні. Це буде саме витрати на ручний інвентар. Тому чітко треба розуміти, який він буває, для чого і який вам варто придбати. Уже в п'ятому модулі у нас піде техніка, тобто все, що нам необхідно для генерального прибирання житлової нерухомості. Ми там розглянемо різні варіанти, там плюси, мінуси, ви побачите і також зможете зрозуміти, що треба, тоді вибрати і вже після цього придбати. Далі вже починається трошки складніше. Абразивні матеріали. Ми вивчаємо, що у нас, які абразивні матеріали бувають, які кольорові кодування їм відповідають, на яких поверхнях вони безпечно працюють, а на яких небезпечно. Там уже такий доволі цікавий об'єм інформації, треба буде запам'ятати. В сьомому модулі, який називається хімія, уже багато хто трошечки зупиняється. Свій стрімкий рух по курсу він трошки сповільнює. Чому? Тому що там є інформації дуже багато. У нас там є інформація як про хімію миючу і чистячу, так і про дезінфікуючу хімію. Відповідно, це все-все треба вам якось вивчити. Ви отримаєте в кінці чек-лист на ту хімію, яку ми радимо вам закупити. Там буде так само, ті чек-листи, як ви отримували ви раніше. І після модуля номер 7 вам уже варто зробити першу закупку. Ви за хімію дуже не переживайте, тому що після цього модуля у вас вже настає перша консультація. Ми з вами цілу годину будемо спілкуватись, і всі-всі ваші питання, розумні або нерозумні, не має значення, ви можете мені ставити, а я вам відповім. Тому хімія, вона не така страшна, просто треба трошки розібрати. Є ще така інформація для учнів, які у нас зараз проживають за кордоном, а їх багато. Якщо ви в Європі, то все набагато простіше, тому що ми точно можемо порадити вам європейські марки і обладнання, інвентарю, і хімію, тобто без проблем там можна це все купити. Сполучені Штати і Канада, в принципі, також ми можемо порадити, чим там краще це все відмивати. Там трошки відрізняються назви, але бренди ми знаємо і тому порадимо. Якщо ви знаходитесь в Китаї, Австралії, не знаю, Південній Африці, то, скоріш за все, вам доведеться самостійно розібратись з тим, а що ж вам купити. Для того вам ще ретельніше треба вчити хімію у нас.
Восьмий модуль, добираємось до цікавенького, у нас забруднення і пошкодження. Тобто різні матеріали, які у нас опинилися на вашій поверхні, простояли певний час, можуть по-різному з нею взаємодіяти. Це може бути забруднення, а може бути вже пошкодження, яке ви видалити клінінговими методами не можете. Це дуже важливо знати для того, щоб не брати за дурну роботу, а потім ще й не отримувати за неї гроші. Тож розбираємо забруднення і пошкодження матеріалів. Наступний такий дуже великий модуль, називається він матеріалознавство. Не дивлячись на те, що він реально дуже великий, ми не можемо передати там всі 100% матеріалів, які на ринку або на землі існують, ну тому що це просто нереально. Там є 14 техкарт. В 14 техкартах розібрані різні поверхні, в кожній не одна, а там до 7 штук або навіть більше. Різні властивості матеріалів. Що можна з ними робити, що не можна з ними робити. Це для вас буде дуже важливо. Після цього у нас є практичні завдання, після цього у нас є друга консультація. Тобто ви на другу консультацію заходите, і ми з вами ці всі речі по матеріалознавству розбираємо. Вчіть їх добре, все, що не вивчите, ми розберемо на консультації. Модуль 10. Алгоритми прибирання. Ми збираємо всю інформацію, яку ви вчили довго-довго до цього, робимо її як бусинку, одну на одну нанизуємо і збираємо алгоритми, що, за чим, як і чим робити. Ми розбираємо три кластера. Це кухня, санвузол і житлові приміщення. Після цього ми переходимо до вікон. Вікна ми даємо вам на початковому рівні, для того, щоб ви мали розуміння, як це робити, але ви ще не станете професіоналами. Для того, щоб вам рівень підвищувати, переходьте на вікно 1.0. В 11 модулі ми з вами підведемо підсумки того, що ми з вами вже вивчили, і отримаємо завдання на іспит. І призначимо іспиту дату. Коли ви 11 модуль закінчили, у вас безпосередньо іспит. Відповідно, вам треба його пройти, тобто виконати те завдання, що вам дали в 11 модулі, плюс годину іспиту ми будемо з вами розбирати об'єкти, там деякі завдання ще будуть. І після того, як ви складете іспит, ви отримаєте сертифікат. Тепер дивіться, друзі, у нас є ще 12 модуль. Цей модуль ми даємо тільки тим людям, які вже отримали сертифікат. І там, де ми розуміємо, що людина щось розуміє в цій роботі. Вона може йти, не попсує поверхні, організує свою роботу і зможе це виконувати. Так от тим людям ми вже даємо калькуляцію, даємо чек-листи організаційні, даємо чек-листи розрахунків. Оце буде модуль такий, скажімо так, подарунковий, який після отримання сертифікату ви вже проходите і розумієте, як рахувати, як з людьми, як з калькуляціями, як з організаційними процесами себе поводити. Ви бачите, що курс доволі великий, там є багато інформації, він доволі цікаво побудований, там все коротеньке, маленьке і швидко запам'ятовується, там достатньо консультацій, практичних завдань і кінцевий іспит, і потім ще бонусний модуль, який допоможе вам організувати клінінг, а не просто зробити прибирання.